Вітаю. Найперше нагадаю, що у нас триває збір на нічних пташок. Це такі дрони для 10-ї гірсько-штурмової бригади, так що долучайтеся, всі реквізити ви бачите, QR-код є, під нашими трансляціями є. Ну, а, власне, російська пропаганда займається тим, про що ми говорили і минулого разу. От напередодні того, як зерно нового урожаю піде на світові ринки, РФ знищує інфраструктуру українську портову для експорту збіжжя і триває це вже ці системні ракетні обстріли 3 дні тривають по портам. Це не новина, вони до цього готувались і, в принципі, говорила один раз, скажу ще раз, це є війна саме взагалом з усім цивільним, така тотальна війна з цивільним населенням України, з усім населенням України. Як зима, то треба знищувати те, що може там гріти, електрику, там ТЕЦ, все оце. Коли надходить збіжжя нового врожаю, треба знищувати все, що дає можливість там прогодуватися, що дає можливість експортувати, що дає можливість заробити країні. Ну, що вам сказати? Зрозуміло, що це ніякі не удари у відповідь. Це неправда повна, так не відбувається. Росіяни це готували заздалегідь, вони планували це. Взагалі, зернова угода свого часу вони думали, що, можливо, це буде спосіб контролювати Україну з моря. В цьому плані у них нічого не спрацювало. Тому не дивно, що вони хотіли постійно вийти з цієї зернової угоди, вони з неї нарешті вийшли. А щоб інші світові гравці не могли тиснути на Китай і Туреччину, і щоб Китай і Туреччина не вимагали від РФ відновлення зернової угоди, тепер росіяни намагаються знищити саму можливість для України постачати зерно на світові ринки. До того ж, попередню ніч росіяни знищили в Одесі 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалися для Китаю. Минулої ночі в тій ж таки Одесі росіяни знищили офісну будівлю, в якій знаходилися турецькі зернові трейдери, пошкодили будівлю Генерального консульства Китайської Народної Республіки. Так що в них, в принципі, їм все одно, вони і по своїх, ну, можемо так сказати, партнерах б'ють. Ну і ціна на зерно на світових ринках почало зростати. Для РФ голод в Африці і Азії, зростання міграції звідти до країн Заходу – це дуже бажаний ефект, це дає можливість росіянам підтримати антимігрантські настрої і, власне, російську агентуру в європейській, американській політиці, яка на цих антимігрантських настроях паразитує. Ну, а про власні цілі російські пропагандисти розповідають, не криючись.
Зерновая сделка, ее прекращение, это, ну, собственно, наш собственный контроль над морскими границами Украины, чего мы долго добивались, собственно, там же мы шли между гуманитарным смыслом происходящего и военным. Вот сегодня военный победил. Одесса, да все будет разрушено, то, что мешает нам идти вперед.
Ну, вони це собі мріють таке, знаєте, що можна буде якусь ще одну атаку влаштувати на Одесу. Ну, звичайно, ні. Тим часом Міноборони РФ заявили, що з 20 липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, вони будуть розглядати як потенційних перевізників військових вантажів, ну і вважають їх залученими в військовий конфлікт незалежно від того, якої вони юрисдикції. Тобто, по суті, вони натякають, мабуть, що готові їх топити. Невідомо, чи це дійсно так. Зараз це виглядає скоріше, знаєте, як така психологічна певна атака, і саме те, що і називають елемент такої інформаційної війни і елемент психологічної війни, ну, який вони розгортають, в принципі, в інформаційному полі всього світу. Оскільки, знаєте, такої готовності захищати ці вантажі, робити військові конвої країни не виявляють, побоюючись прямого зіткнення між військовими флотами Росії і інших країн, то от вони собі дозволяють це все говорити.
Топить корабли, которые будут пытаться пройти, так сказать, за рамками зерновой сделки, или все же позволить эвакуироваться экипажам. Оно почти свершилось. Сухогрузы, танкеры, рыболовецкие траулеры и весь остальной гражданский флот, который плавает по мировому океану, он выбирает тот флаг, который ему больше подходит с точки зрения уплаты налогов. Вот здесь тик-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 тик, плывет, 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 а больше плавать никто там не будет.
В свою чергу Міноборони України також попереджає, що вже з 21 липня всі судна, які будуть прямувати до портів РФ та захоплених українських портів, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Ну, тобто, якщо Росія вважає за можливе атакувати і взагалі порушувати всі, просто, ну, от всі свої власні там підписи під всіми морськими конвенціями, під зобов'язаннями про вільне судоходство. Якщо вони так думають, ну, мають вони Врешті отримати тим те ж саме у відповідь. Не може бути така ситуація, що Україна обмежена в своїх можливостях оперувати в морі, а РФ собі буде плавати, як плаває. Ну, це не має так бути, зрештою. Ну і, в принципі, про атаку, суть своєї атаки на порти, суть своєї атаки на Одесу, Миколаїв, вони достатньо, я ж кажу, відверто розповідають, що ні, це заплановане все і це така далекограюча стратегія. Давайте подивимося.
Название «Удар возмездия», он немножко обывательский. У военных есть плановые и внеплановые цели. У них там цели возмездия не существует, в принципе, такого понятия. А теперь что происходит?
Подождите, а Путин же сказал, вот они взорвали наш мост, Минобороны готовят, мы думаем, ну, подготовила. Это не так работает?
Ну, Минобороны-то, наверное, и до этого готовила, потому что разведка, она не работает какими-то периодами.
Ну, то есть на все вопросы по зерновой сделке Россия таким образом дала довольно четкие и исчерпывающие ответы.
Отак і треба це розуміти. Тобто зараз оце і є відповіді на зернову угоду. Росії це, власне, удари якраз не на які, не на кримське місто, саме на зернову угоду. Удари по Одесі, удари по портам, всі удари, які зараз відбуваються. Ну і давайте ще глянемо, вони приблизно це ж саме, ну, стверджують стосовно взагалі всієї цієї історії.
Понятно, что такой удар, он хороший. Но хотелось бы классики, чтобы вся система ПВО была подавлена, ракетными ударами были поражены критически важные объекты. А дальше массированным авиационным ударом, а это воздушная армия, ну, примерно 200 летательных аппаратов, хотя бы на каждом по 8 пятисоток. Пришла туда, и от порта осталось что? Пыль. Тогда на этом теме ни делка зерновая, ни зерновая, вообще никакая. На этом лавочка закончилась, про нее забыли. Вот это было бы эффективно. Очень хочется этого. Ну, это классика.
А как блокировать порт? Минировать, топить сухогрузы?
Надо пару баркасов сразу потопить, чтобы не мучиться, чтобы неповадно было, честно говоря. Да, вот так по-умному.
Натовских, да?
Железно, любые. Какая разница? Предупредили, предупредили. Мы же в бинокль флаг не разглядели. Ну, прилетела ракета, ну, извините, так получилось. Ну, что поделаешь-то? Ну, так же? Ну, так.
Агрессивный вы.
Я нет, я практик. Ну, и где-то, наверное, вот в этом вот такой, вот, знаете, вот, ну, как любой, наверное, военный человек, вот, немножко циник.
А мы по старинке боимся войны России и НАТО.
А когда баркасы потонут, пока будут разбираться, там руками разводить, там каким дела уголовные возбуждать, ну все это в ошкаре будет происходить, я думаю, все это нормально дело пойдет.
Мы уже в Киеве.
Но остальным будет неповадно. Неповадно лазить там, где собака свой нос не сует.
Вже казала, ще раз повторю, от на все це надихнула млява реакція світу на те, що росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. От вони просто надихнулися тим, що почали оце, як він каже, розводити руками, заводити справи, і не отримали нормальним чином росіяни по голові. І от бачите, тепер ми бачимо загострення всіх цих їх процесів. Ну і ще одне таке загострення. Це зараз от ця, от, скажімо так, інформаційна атака стосовно блокування портів, руйнування портів ще триває, це все в розвитку, тому тут сказати нічого не можна ще остаточно, це іде процес. А от яка вже пройшла, і вона така менша, ми її спостерігали також на цьому тижні. Це, власне, така невелика, я б сказала, російська інформаційна операція стосовно того закидання в український інформаційний простір такої історії про те, як Росія виробляє ланцети. Оцей сюжет вийшов на російському телебаченні в неділю. В понеділок його почали так дуже активно розкручувати, і стосувався він, ну, це така достатньо відомий баражуючий боєприпас російський, і звучав він таким чином.
Дрон «Камикадзе Ланцет» стал серийным оружием и превратился в новые российские технологии. Вот так выглядят цеха компании «Зала». Это частное производство. Компания выпускает в месяц 45-50 тысяч дронов «Ланцеты» и собирают их в помещениях бывшего торгового центра. Гордость за нашу страну и гордость за наших инженеров просто зашкаливает.
Летит «Ланцет» низко, потихоньку и работает с точностью хирургического инструмента.
Ваш «Ланцет» невозможно сбить с курса с помощью, ну, элементов радиоэлектронной борьбы?
Нет, потому что сам вычислительный контур, он на борту, и поэтому его можно сбить физически.
Вот они, легендарные ланцеты. С начала специальной военной операции их производство увеличилось аж в 50 раз.
Захаров просто выкупил огромный торговый центр, который еще с ковидных времен не оправился от убытков. И теперь 50 с лишним тысяч квадратных метров вместо торговли ширпотребом работают на победу. Чтобы объехать все цеха, главному конструктору нужен сигвей.
Представляете, здесь еще сохранился запах картофеля.
Ну, такий вийшов сюжет. Дуже на нього, я б сказала, боляче так відреагував український інфопростір також. Дуже почалася якась така велика з цього приводу дискусія. Більш того, тепер воно переросло в якісь навіть інколи такі нездорові форми, коли на всі інші питання кажуть, що це витрачається сюди, а не витрачається на безпілотники. І це вже стосується буквально всього, що, ну, трошки навіть, я б сказала, перейшло за якийсь здоровий глузд. От хочу про це поговорити з Олександром Коваленком, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, от давайте з цього і почнемо, тому що, ну, взагалі цікаво. Ви знаєте, ну, Багато постійно йде якихось таких сюжетів про те, як там росіяни крутять танки вручну, як вони там щось збирають. І ніколи це не набувало розповсюдження такого. А тут, ну, по-перше, був абсолютно штучний розгон. Тобто нові перепости в Твіттері, перепости в соцмережах, я вам скажу, пішли навіть раніше, ніж сам цей сюжет вийшов в підсумковій програмі Кісельова по Москві. Тобто хтось його вирізав, нарізав і почав цитувати ще до того, як він вийшов в ефір по московському часу. Тобто його десь ще взяли, коли він там пішов на Далекий Схід. Ну, це, знаєте, це вже спеціальна робота. Це не те, що ми несподівано його побачили і от почали про це говорити. Це було не так, це розганялося штучно. І раптом це зайшло, скажімо так, українській аудиторії. Чому саме?
Знаєте, тому що відсутнє критичне мислення. Достатньо просто. Відсутнє критичне мислення у багатьох, на жаль, станом на 2023 рік. Про саме те критичне мислення, про яке так багато говорили у 2014-му, коли було багато пропаганди російської, коли були російські канали ще в нашому інформаційному просторі і так далі, і таке інше. Нічого не змінилось, на жаль. Бо, ну, ми бачили цей репортаж, так? Всі його передивлялися. Я також його дивився. Мені він сподобався. Він мені сподобався, тому що він дав мені відповідь на багато питань. Ну, по-перше, основна кімната, приміщення, де розміщувалася вже готова продукція, ланцети. Скільки там ланцетів насправді? Скільки там розміщено баражуючих боєприпасів? Кожна людина може поставити на паузу та порахувати 40. 40 ланцетів. Але цю кімнату, по-перше, постійно показували протягом цього репортажа всього-навсього одну. А де інше складське приміщення? Це що? Одне єдине складське приміщення, де збирають готову продукцію на 40 баражуючих боєприпасів. А при цьому на цьому складському приміщенні фактично всі колони, вони з дзеркалами. Та навіть на стінах також є дзеркала. Навіщо? Це виробництво. Навіщо дзеркала на виробництві? Це ж техніка безпеки. Вони заборонені на виробництві, тому що підвищують рівень травматизму. Але вони потрібні для того, щоб збільшувати, ось якраз ми бачимо, так, дзеркала. І для того, щоб збільшувати розміри самої кімнати та кількість ланцетів, які там розміщені. А ось зараз, до речі, приміщення, яке, знову, на Сігвеї через той самий склад проїжджає. А щодо приміщення, де відбувається виробництво ланцетів, тобто цеха, де саме виробництво відбувається виключно ручною працею.
О, до речі, а от я вас переб'ю, а давайте, вони, в принципі, цей сюжет дійсно він говорить про цю ручну працю. Тобто, звичайна гаражна збірка. От давайте покажемо, як вони про це говорять, тому що, ну, щоб це не були наші з вами фантазії.
Захаров намеренно отказался от конвейера. Выкраивается по лекалам из углеродной ткани, которую пропитывают специальной смолой и в герметичной матрице помещают в печь. При температуре всего в 60 градусов и выпекаются детали для ланцета, как пирожки. Дальше фюзеляж и крылья соединяются в единое целое методом каскадной сборки.
Дедушка Форд, наверное, заплакал бы.
Ну, тобто це та ж сама гаражна збірка, просто її помістили в, скажімо, кращий, ну, такий більш великий простір. І все.
Так, з дзеркалами.
З дзеркалами.
Так, ніякої автоматизації. Про які 40-45 тисяч на місяць можна говорити при такому виробництві? Та ви що? Іран, наприклад, у 2022 році, коли вони ще не збільшували лінію виробництва, Іран таким самим методом ручної праці, ну тому що це Іран, вони виробляли 50-60 шахед-136 на місяць. Знову ж таки, на місяць 50-60 одиниць. Ми бачимо склад на 40 баражуючих боєприпасів готової продукції. Тому в них виробництво майже однакове, ручна праця і все дуже між собою схоже. І окрім всього іншого, ну те, що він там на Сігвеї знову ж таки проїжджав через одне і те ж саме приміщення, це вже інша справа. Найважливіше ось що. На місяць вони заявляють, що виробляють 40-45 тисяч ланцетів. Ну, шок, дійсно, усі у шоці. Але найголовніше те, що ланцет – це фактично баражуючий боєприпас, який має відповідно свою систему наведення та відеофіксації знищення об'єкту. Тобто кожен ланцет, коли знищує якийсь об'єкт, це фільмується, а воно є на відео. Питання, чому у відкритих джерелах ми бачимо кожного місяця десятки відео з влучанням ланцету в або українську якусь артилерію, або в якісь танки і так далі, таке інше. Ось, до речі, як воно все виглядає. Чому ми бачимо десятки цих відео, а не тисячі? Чи взагалі десятки тисяч? Бо якщо на місяць їх виробляють 40-45 тисяч, наступного ще 40-45 тисяч, так це ж на рік взагалі більш ніж, ну, 450 тисяч, 500 тисяч. Повинно вже бути повністю ланцетами знищено усю українську армію, і не тільки. Вже і НАТО повинно було бути знищено, і все це зафільмовано.
А тому це також говорить про реалістичність цього виробництва. Але при всьому при цьому треба розуміти найголовніше. Ланцет, особливо його третя модифікація, це дійсно дуже небезпечний баражуючий боєприпас. Він є реальною проблемою, і боротьба з ним – це один з пріоритетів, який стоїть зараз перед силами оборони України.
Ну, я думаю, саме тому це і зрезонувало, тому що мова йшла про його посилення, про можливість його працювати, ну, таким, як вони там показали тільки що цей мультик роєм. Чи це досяжно, чи ні, наразі, ну, сказати важко, тому що насправді розроблявся він ще в 2019 році. Перші якісь спроби застосування були в 21-му, і тільки зараз вони його довели до якогось такого стану, що це стало, ну, дійсно якоюсь серйозною зброєю на полі бою. Ну, сармати вони вже показують 20 років, нагадаємо.
Та вони пам'ятник Сармату поставили, хоча цієї ракети і не існує насправді.
Ну так. Тому, але все ж таки це саме тому зарезонувало, що сама взагалі тема, мені здається, важлива. От такої можливості, ну, по-перше, Росія під санкціями досі може щось подібне робити. Ну, це, в принципі, питання.
Вона і буде продовжувати робити. Контрабанда навіщо потрібна? І не тільки контрабанда. Ну, наприклад, один з найбільших постачальників електроники та запчастин до Росії, серед усіх, про які багато хто вже говорив, так, це Швейцарія, до речі. Ось Швейцарія є лідером з постачальником електроники, так, своїх запчастин. У той час, як Швейцарія ніяк не може погодити передачу Україні тієї чи іншої техніки, реекспорт тієї чи іншої техніки, в якій є швейцарські запчастини, ну тобто треба погодження мати, щоб займатися реекспортом. У той час контрабандою з Швейцарії відправляються відповідні запчастини для того, щоб Росія могла будувати свої ракети та іншу техніку, не тільки ракети. Ну, я вже не кажу про те, що в Швейцарії приблизно десь до 400 мільярдів російських грошей без санкційного навантаження знаходяться, які ще не заморозили. Ну, це інше питання. Ну, це ж інше, знаєте, так. Така ситуація. Тому контрабанда та нездатність деяких країн бути відповідальними та зацікавлені в російських грошах, ну, це все впливає.
Ну так, але, мабуть, ми будемо мати з цим справу найближчим часом. Я не чекаю, що у нас сильно зміниться ситуація, що от завтра там Швейцарія, грубо кажучи, прозріє. Але питання, знову ж таки, до питання, чому зарезонувало, тому що, ну, напевне, має бути українських виробництв таких також, ну, достатньо, і також вони мають розвиватися. Звичайно, ми не повинні їх показувати, тому що на відміну від ситуації, коли росіяни можуть запхати щось таке там десь якийсь торгівельний центр і бути більш-менш впевненими, що не прилетить, у нас такої певності немає.
І це інша проблема наша. Але саме те, що люди, які дотичні до цієї галузі, розуміють важливість її, розуміють того, що вона має розвиватися і що вона має таки все ж таки підтримуватися і бюджетом Міністерства оборони, і іншими бюджетами. Ну, це, напевне, та причина, чому це так поширилося. І доки ми не будемо з цього боку працювати, ну, я думаю, будуть такі речі заходити і будуть навколо них виникати нездорові дискусії також.
Так, безумовно, але все ж таки декілька слів у виправдання ситуації. В Україні взагалі сама концепція розробки БПЛА почала свій розвиток лише у 2014 році. Саме 2014 рік він зробив оцей імпульс для розвитку наших БПЛА. До того цей напрямок не мав достатнього фінансування та достатньо технологій. І ми зробили акцент саме на розвідувальних БПЛА, тобто які б допомагали в першу чергу нашій артилерії більш високоточно здійснювати, реалізовувати свої бойові задачі. В свою чергу росіяни дійсно вони з 19-го року, вони в 19-му році вже презентували цей баражуючий боєприпас, тому що, ну, це правильна його назва, це не дрон, це не БПЛА, ланцет, це баражуючий боєприпас. Але намагалися вони його реалізувати, до проект саме існував до 19-го, був розвиток, в Україні такого аналогу не було на той час. І нам зараз доводиться дійсно діяти в умовах, коли в нас є якийсь потенціал, але на реалізацію його виключно логічно потрібні роки. І іноді нас догнати, я впевнений, що ми можемо зробити набагато краще, але на це треба час. А час – це не тиждень, це не місяць, це дійсно роки проєктування, випробувань і так далі, і таке інше. На випробування в нас на сьогодні взагалі-то часу нема. І тому вони одразу ось ці всі інновації відправляються в зону бойових дій. І там вже проходять випробування в реальних бойових діях. Тому що тут мене також запитували щодо коментаря Резнікова, пана Резнікова щодо 20 дронів. Мене запитали, а не було б логічно зробити якусь уніфікацію? Невелику кількість, але перевірених. На що я відповів? А як ви перевірите їх, якщо не в зоні бойових дій? У нас зараз немає часу на випробування. Тому ось питання саме у цьому.
Ну так, але тим не менш це треба робити, тому що ну, в нас завжди будуть проблеми з постачанням зброї, з постачанням такої зброї, яку ми можемо використати. От як в цій ситуації, що у нас зараз є, коли російський морський флот намагається буквально влаштувати нам морську блокаду. Чим ми можемо відповідати? Як взагалі з точки зору цієї ситуації далі буде розвиватись, ви думаєте, ситуація? Тому що, ну, я маю на увазі не військова, а саме от, як такого елементу інформаційної війни.
Ви знаєте, я, мабуть, зараз скажу таку дуже суперечливу річ, але це не наша проблема. Насправді. Так, дійсно, вони обстрілюють зараз Одесу, Миколаїв, ми розуміємо, чому, через зернову угоду. Вони наносять ураження по зерновим хабам. Ну, давайте так, це дійсно, це страшно. Але ми вже півтора року живемо в цьому жахітті, в жахітті війни. І до цих вибухів, на жаль, але починаєш звикати іноді. І навіть себе так от спіймаєш колись на цій думці і розумієш, що 2 чи 3 роки тому було б інше відношення, якби хтось сказав, що ти звикаєш до таких вибухів, коли вибухає Х-22 з бойовою частиною майже тонну. Але чому я говорю, що це вже не наша проблема? Ми воюємо за свою незалежність, ми виборюємо свою територію. А Європа на сьогодні, вона ще повноцінно не воювала в цих умовах. А може бути в них серйозні проблеми найближчим часом через те, що зернова угода не працює, зернові хаби планомірно знищуються. А що буде через 3-4 місяці, наприклад, на такому континенті, як Африка? Голод, продовольча криза через відсутність українського зерна. А що буде, коли розпочнеться продовольча криза? В країнах Африки розпочнеться дестабілізація політична, соціальна, економічна, гуманітарна і так далі, та інше. А коли відбувається дестабілізація та хаотизація, що починається? Міграція, біженці. Тобто в Європу хлине нова хвиля мільйонів нових африканських біженців, які так раді інтегруватися в європейське культурне життя, поєднатися з основними принципами та цінностями європейського життя. В Європі ж так чекають нові декілька мільйонів африканських біженців. Переважно чоловічої статі, не жінки, не діти, а переважно чоловіки, безробітні, які будуть жити на саме підтримку від держави і не працювати, і не інтегруватися. Ну, ви ж розумієте весь цей сарказм. Але ще є інший момент. Це коли на цій хвилі дестабілізації та хаотизації почнуть в Африці з'являтися або якісь локальні конфлікти, громадянські війни, або радикальні рухи терористичні організації, такі як ІГІЛ, Боко Харам, але набагато гірше. І все це буде проблемою саме Європи, не України, а саме Європи. Отже, зараз ось ця проблема з зерновою угодою та з тим, що Україна на сьогодні не отримала достатньої кількості засобів протиповітряної оборони, щоб забезпечити, по-перше, перекриття зернових хабів, так настільки ж якісно ППО, як в Києві та Київській області, найкраще ешелонована ППО, дійсно.
Ну так, тобто Але, знаєте, намагаючись не вступати з Росією в конфронтацію тоді, коли можна ще щось з цим зробити, ну, можна отримати проблему, яку не зможуть вже вирішити маленькими втручаннями і маленьким, скажімо так, побиттям одного зарвавшогося диктатора. Я з вами абсолютно згодна. Дякую, що доєдналися до нас, Олександр Коваленко. Це був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». А ми з вами побачимося завтра.